Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Свято у кожну хату. Різні дарунки має, хто який попросить, різні дарунки.
Шановні перемишлянці та гості нашого міста, з новорічним вітанням до вас звертається міський голова Олександр Зозуля.
Шановні перемишлянці, якось так склалося, що щороку 31 грудня кожен з нас згадує рік, який минув, згадує всі приємні дні, всі здобутки, досягнення наших дітей. Я би хотів сьогодні побажати вам, щоб всі приємні дні залишилися, всі приємні спогади залишилися з вами в наступному році. Наступний рік є для нас важливим. Важливим тому, що перемишляни в наступному році святкують 575-ту річницю першої згадки про наше місто. Важливі тому, що в Україні відбувається чемпіонат з футболу Євро 2012. Тож давайте всі разом до річниці нашого міста зробимо наше місто кращим, красивішим. І я маю надію і сподіваюся, що всі футбольні фанати також, що збірна України буде грати, ну, принаймні в півфіналі. Тож дозвольте сьогодні привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам всім, вашим родинам, добра, злагоди і любові.
Вітаю вас з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, щоб вся перемишлянська громада весело і багато провела новорічні і різдвяні свята.
До тебе завітає з тим, що серце забажає, хай принесе тобі у хату щастя й радості багато, хай здоров'я повний міг покладе на твій поріг.
Хай рік новий, Різдво Христове, вам подарує час казковий, мов чистий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія.
І щастя жити! Зичу вам здоров'я, Щоб в хатах пісні дзвеніли, щоб лунав дитячий сміх. З Новим роком вас усіх! 12 б'є, звук лине в сизу даль, і разом з ним віддзвонює кришталь. Піднімем келихи грайливі за всіх людей, за урожай на ниві.
Швиденько всі назад.
Дорогі перемишлянці, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам великого здоров'я, а в новорічний вечір синій Дід Мороз нехай в торбині, як у дуже гарній казці, принесе для вас всіх щастя.
Ой, красна, красна калина в лузі, святий вечір ще й красніш Того дівка батенька, святий вечір, по двору ходи, як зоря сходи, святий вечір, водицю несе, як пава пливе, святий вечір. Сінечки війшла, сінечки сяють, святий вечір, світлицю війшла, пани вставають, святий вечір, сінечки війшла, сінечки сяють, святий вечір, світлицю війшла, пани вставають, святий вечір.